Доброго вечора.
Ну, давайте почнемо, напевно, з Курська. Наскільки взагалі е, важливими є такі операції і як вдається, до речі, провести таку масовану атаку на російський воєнний аеродром?
Ну, насправді, то це вже не вперше ми бачимо, що російська територія, російський повітряний простір, вони не мають повноцінного захисту від деяких повітряних об'єктів. Тобто є якісь проблеми в них, мабуть, з протиповітряною обороною. І невеликі малогабаритні об'єкти, дрони, наприклад, вони достатньо легко можуть проходити скрізь їх засоби протиповітряної оборони непоміченими. Їх помічають вже виключно на останній фазі польоту, коли вони безпосередньо повинні виконати свою бойову задачу, тобто нанести удар. І якщо, до речі, якщо поблизу немає якогось комплексу РЕБ, то безумовно від цього і як, якоїсь протидії, хоча б мінімальної, не можуть зробити росіяни. Що ж до аеродромів, то так, дійсно, в Курську це був аеродром не з стратегічною авіацією, тобто стратегічними ракетоносцями, бомбардувальниками, такими як Ту двадцять два М три або Ту дев'яносто п'ять М С. Між іншим, дійсно, це авіація винищувальна була, Міг двадцять дев'ять, Су тридцять Ес Ем, саме такі модифікації. Вони також використовуються, переважно, якщо ми кажемо про винищувачі, то Су тридцять. А Міг двадцять дев'ять, він а, дуже рідко використовується в зоні бойових дій в повітряному просторі. Це дуже рідкісний варіант, тому що він обмежений по своєму функціоналу. Переважно це для повітряних боїв. А Су тридцять а, він може використовуватись також для як носій а, бомбового озброєння. І, до речі, саме такі літаки, вони знаходяться на тимчасово окупованому півострові Крим і нещодавно намагалися зупинити а, наших спецпризначенців з ГУРМО, які діяли біля вишок Бойко, та й не тільки. Це серйозний, серйозний удар по репутації, по-перше, по технічній складовій цього підрозділу, і якось його швидко, швидко компенсувати не зможуть. До того ж, ціна якість, ціна дрону та ціна винищувача. Ну, це не порівняння взагалі. А результат, як ми бачимо, ну, досить високий коефіцієнт корисної дії.
Е, Українські збройні сили повідомляють про те, що Російська Федерація зосередила на Лимано-Куп'янському напрямку сто тисяч живої сили. І очевидно, що достатню кількість техніки для того, щоб намагатися там інтенсифікувати бойові дії. Як на вашу думку, які зараз цілі російських окупантів на цьому напрямку, чому вони не побоюються перекидувати туди резерви з інших небезпечних для них ділянок фронту? І що взагалі вони хочуть досягти на Лимано-Куп'янському напрямку фронту?
Ну, те, що вони роблять, я б сказав так, зараз на Лимано-Куп'янській вісі, вони роблять шпагат. А, до того ж, вони до нього і не були готові. А, по-перше, вони намагаються вести наступальні дії, використовуючи підрозділи групи військ «Захід» та групи військ «Центр». А, вони намагаються одночасно вести наступальні дії в напрямку Лиману, в напрямку Борової та в напрямку Куп'янську. Акцентовано увагу зараз переважно на Куп'янському. Це відповідальність групи військ «Захід» в першу чергу, частково вони відповідають і за дії в напрямку Борової, але тут важливий є момент. В них, не дивлячись на те, що є ці майже сто тисяч особового складу, але в них досить погана ситуація з штатною комплектацією цих підрозділів. Їм не вистачає техніки, щоб повноцінно прорвати наші лінії оборони. А тому ці групи військ треба розглядати в першу чергу як а, а, група військ оборонного типу. Тобто та ж сама навіть е, е, шоста загальна військова армія, двадцята загальна військова армія, усі ці е, окремі е, мотострілецькі бригади, е, там їх е, три, наприклад, е, і дві з них з складу шостої загальновійськової армії, мото, е, мотострілкові танкові полки і та інше, вони не мають повної комплектації. Це е, оборонного функціоналу підрозділи. І коли ти відправляєш оборонного функціоналу підрозділи в наступ, то відповідно ти можеш так, маючи там, наприклад, кількісну перевагу, загальну кількісну, просуватися, але в наступальному функціоналі ти несеш значно, маєш значно більше втрати в три-чотири рази. Тому так, дійсно, тиск там на сьогодні досить серйозний. Хоча за останню добу, навіть дві, трохи зменшилася кількість атак з боку російських окупантів, але вони так і не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Лиману, вони не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Борової та і Куп'янську. Результат, ну, поки що не можемо казати, що є якийсь ефект від цих наступальних дій. При цьому вони понесли втрати, які зменшили їх оборонний функціонал. Про наступальний взагалі я не кажу. Якщо вони продовжують це, так, можливо, вони просунуться по деяким напрямкам. Це не виключається. Але при цьому вони значно нівелюють свій оборонний потенціал. І тут я можу пригадати деякі випадки з нещодавньої історії дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни так е, хотіли наступати, що в результаті навіть не помітили, як довелося їм тікати.
Скажіть, будь ласка, в принципі, як ви бачите от ці повідомлення про певну зміну тактики української армії після тих нарад, які головнокомандувач З С У Валерій Залужний, Залужний провів із своїми колегами з країн-членів НАТО?
Я бачу це достатньо логічним, тому що а, зараз ми а, зовсім іншу спостерігаємо фазу а, ведення бойових дій. Наприклад, якщо ми а, візьмемо, ну, в першу чергу, це Запорізька область, увага, якщо ми будемо розглядати саме Запорізьку область, то, по-перше, а, ми можемо говорити про прорив першої лінії оборони. А в першій лінії оборони були задіяні зовсім інші підрозділи, аніж а, потрібні для прориву другої лінії оборони, тобто іншого функціоналу. Там переважно навіть вони були обмеженого функціоналу. Зараз ми кажемо вже про повноцінні ударні групи, які повинні бути задіяні. А відповідно, змінюється тактика використання а, таких підрозділів, а, змінюється порядок їх використання і багато чого іншого. Наприклад, навіть в першому ешелоні повинні бути зовсім інші підрозділи, аніж в першому ешелоні при прориві а, полоси забезпечення першої лінії оборони. А, отже, а, ця нарада, ну, вона достатньо, я так бачу, вона передбачувана була. А, саме через те, що треба змінювати тактику, коли ти переходиш до прориву зовсім іншої лінії оборони. Я навіть впевнений, коли буде розширений плацдарм а, по основній лінії оборони, тобто навіть коли буде пройдено перший рубеж другої лінії оборони, а після цього також буде змінюватися. І докорінно вона зміниться, коли ми вийдемо на третю лінію оборони.
Наскільки взагалі можна зараз оцінювати темпи такого вклинення українських військ у позиції росіян?
А вони будуть трохи прискорені, аніж ми бачили саме коли проходили першу лінію оборони, смугу забезпечення. Тому що смугу забезпечення поля, вони гальмували цей процес. Зараз а, нам треба а, розширити плацдарм в цьому кліні, який ми а, пробили. А зараз ми бачимо, як відбуваються а, бойові дії під Ільченково, а, бо там знаходиться панівна висота, яка дозволить контролювати саме трасу нуль чотири нуль вісім в напрямку по а, Токмак. Е, якщо ми візьмемо цю панівну висоту під свій контроль, то це фактично в радіусі дії артилерії, в перспективі контроль над логістикою та усіма селами, населеними пунктами та опорними пунктами та містами по радіусу дії артилерії. Отже, це може прискорити процес виходу на Токмак. А найцікавіше те, що Токмак – це фактично вже край другої лінії оборони. Звільнення Токмаку може спричинити каскадне руйнування усієї оборони росіян в Запорізькій області. Питання виключно у тому, коли відбудеться це звільнення. Якщо воно відбудеться, наприклад, наприкінці вересня, початку жовтня, так, ми можемо бачити каскад. Але якщо воно відбудеться, наприклад, на початку листопада, або ми вийде, або ми його візьмемо в оперативне оточення, або повністю звільнимо, а тоді, на жаль, каскадного руйнування оборони ми не побачимо.
От якщо ми говоримо про західну позицію, наскільки ви вважаєте обнадійливими ці слова, які останнім часом звучать з боку західних чиновників, певних, що Україна має за будь-яких умов стати членом НАТО? Буде успіх у наступах, не буде, Україна має стати частиною Північно-Атлантичного Союзу. Наскільки це реалістично?
Реалістично, після закінчення війни, я бачу тільки такий варіант. Я не бачу варіанту, коли Україна стає членом Північно-Атлантичного альянсу, коли у нас ще є тимчасово окуповані території. А те, що наші міжнародні партнери, вони впевнені в тому, що це станеться, впевнені, що це необхідно в першу чергу самому ж також Північно-Атлантичному альянсу, Північно-Атлантичному альянсу, оскільки, ну, українська армія, говоримо відверто, багато досвіду саме по формату повномасштабної війни, яким треба поділитися з нашими партнерами. Це досвід багато чого вартий. Отже, на мій погляд, головне те, що це розуміння вже є в наших партнерів, що ми вже фактично можемо говорити про членство в Північно-Атлантичному альянсі. Але коли саме? Я знову ж таки повторююсь, тільки, на мій погляд, це особиста моя думка, тільки після закінчення війни.
А запрошення? Чи може бути запрошення до НАТО до закінчення війни, як ви вважаєте? І в якій формі?
Запрошення може, але е, бути, ну, в форматі, знаєте, як того ж самого меморандуму, так, а, коли, в принципі, воно є, але коли буде виконано, чи буде виконано. Е, так, можуть бути якісь е, е, зроблені заяви, запрошення, е, будь-які ось такі дії дипломатичного характеру, яку, які впе-, будуть е, доповнювати цю впевненість в, ну, скажімо так, завтрашньому дні. Але, знову ж таки, є а, така юридична частина, де юре є де-факто.
Якщо говорити про те, наскільки зараз Україна готова до зимового періоду, наскільки, в принципі, вважаєте, що Росія здатна повторити ось ту серію ракетних і безпілотникових атак, які були по об'єктам української інфраструктури?
Ви почули мене, пане Олександре?
Скажу так, ми повинні зараз спостерігати за тіма подіями, які будуть відбуватися в вересні та жовтні, навіть в жовтні. А, тому що Росія, ми бачимо, ось цієї ночі вона а, здійснила пуск ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. А, до того останній пуск цих ракет відбувався п'ятнадцятого серпня. Але цього разу це була невелика кількість і, до речі, дуже а, таке, ну, дивне був, дивний був процес цього пуску, а, який говорить про те, що Росія зараз експериментує. Вона експериментує з можливістю більш ефективно наносити удари. Вона не використовує велику кількість боєкомплекту, але проводить ось такі експерименти з новою локацією для пуску, а, з новими маршрутами, траєкторіями польоту, з обманними цілями, фальш-цілями. Отже, вона готується, вона готується до опалювального сезону. До того ж, в неї є досить обмежений виробничий потенціал по виробництву ракет. Якщо вона не буде масово використовувати ракетну зброю в вересні та в жовтні, то можемо говорити те, що вона її накопичує саме на опалювальний сезон. Наша П П О на сьогодні достатньо ефективна. І ми бачимо, її рівень збільшується з кожним днем за рахунок від, отримання від наших міжнародних партнерів відповідних засобів малого, середнього та великого радіусу дії. Я впевнений, що протидія буде достатньо потужна. Але те, що Росія не відмовиться від своїх планів на терор, це не, це також повинно насторожувати та не зменшувати нашу пильність.
Дякую, дякую, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був у нас на зв'язку. Ми говорили про головні події сьогоднішнього дня.